Луки, п'ятий розділ. І сталося, як тиснувсь натовп до нього, щоб почути слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода, і він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав віднавчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику: цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода. І зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися, і кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до ніг Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина, бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах Його та й усіх, хто з ним був. Також, Якова й Івана, синів Заведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові Не лякайся». Від цього часу ти будеш ловити людей. І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік увесь укритий проказою, Ісуса, побачивши, упав ницьма та й благав Його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А Він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла. І звелів він йому не казати нікому про це, але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав на свідчення їм. А чутка про нього ще більша пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї з законочителі, що поприходилися зо всіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму. А сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його перед ним покласти. Не знайшовши шкудою пронести його за народу, залізли на дім і крізь стелю спустили і зложем Його насередину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав Він йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. А книжники та фарисеї почали міркувати і казати, Хто ж оцей, що Богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Відчувши ж Ісус, думки їхні, промовив у відповідь їм. Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати прощаються тобі гріхи твої, чи сказати Уставай та й ходи. Але щоб ви знали, що син людський має владу на землі, прощати гріхи. Тож каже він розслабленому, кажу я тобі: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узяв те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачили. Після цього ж він вийшов і побачив митника наймення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: Іди за мною. І покинувши все, той устав і пішов услід за ним, і справив Левій у своїм домі великого стину для нього. І був натов великий митників інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї, ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили чому з митниками та з грішниками ви їсте та п'єте? А Ісус відповів і промовив до них: лікаря не потребують здоров'я, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Вони ж відказали до нього чому учні Іванові часто постять та моляться, також і фарисейські, а твої споживають та п'ють. Ісус же промовив до них Чи ж ви? Можете змусити, щоб постили гості весільні, поки з ним ще є молодий, але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді постити будуть тих днів. Розповів же і приказку їм: ніхто лапки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то й нову, а лапки з нової старі не надається. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то прориває вино молоде бурдюки, і вино розіллеться, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати вино молоде до нових бурдюків, і ніхто, старе пивши, молодого не схоче, бо скаже старе ліпше.